Знаєте, друзі, дуже часто люди вважають, що головне у стосунках із Богом – це виконувати все правильно, зовнішні обряди, там молитви, традиції, все має бути як треба. І тоді Господь буде до нас прихильним. Але ось у Біблії, в книзі Осії, шостий розділ, шостий вірш, ось написані такі слова. «Бо вірності я прагну, а не жертви, пізнання Бога прагну, а не всеспалень». Цікаво, що взагалі означає ця фраза і чому Бог ставить вірність вище навіть за жертви? Як це стосується нас сьогодні? Тож, друзі, про все це поговоримо прямо зараз зі священнослужителем. З нами сьогодні Євген Вашинін, священнослужитель, прямо зараз на онлайн-зв'язку. Доброго раночку.
Доброго раночку, друзі.
Вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нас і готові поділитися своїми думками стосовно цієї такої важливої теми.
Так, вітаємо, дякуємо, що ви з нами. От чому Бог взагалі ставить вірність вище за жертву? Часто ми там бачимо, що десь він ставить милість вище суду, якісь такі речі, які е, хоч хочеться зрозуміти. Як це пояснити в контексті християнського життя? І чи досі це актуально, тому що слова ці записані в Старому Заповіті, а ми знаємо, що там багато чого змінилося з приходом Ісуса Христа.
Ви знаєте, дійсно, в нашому житті стосунки дуже важливі. Але він, коли в нашому релігійному такому житті чи ставленні до Бога, деякі люди думають, що Бог десь там далеко. Що він там почує, що він там побачить. Давай щось для нього зробимо, якесь свято, якусь жертву принесемо. Ну і Бога це ображає. Тобто це робить його безліким. Це робить Бога таким, що Бог як би там сидить, йому е, ні любов, е, ні відносини з людьми не важливі, а тільки, знаєте, якісь рухи тут на землі, щоб щось там пройшлися, якусь літургію зробили, якісь там жертви принесли. Тобто це робить Бога далеким, суворим, холодним. Ну кому це сподобається? Ви розумієте, як це може люблячому Богу, який віддає за нас життя свого Сина, який дуже любить нас, і Він створив нас в любові і схожими на себе. А ця сама ситуація малює Бога, ну, як без серця, немає в Бога почуттів. Тому Бог про це і каже, це його ображає. І він каже, слухайте, моєму серцю любов важлива, відносини важливі. І тому жертви це, я вже сказав за жертви, Бог каже, я казав за обряди всякі, але спочатку відносини.
Вау.
Справді, дуже глибоко те, що от в людей іноді одна думка, але як це насправді, як це взагалі з позиції Бога, дуже цікаво так покопатися, розібратись для себе і зрозуміти. Взагалі, ось як людині зрозуміти для себе, що ось я виконую обов'язки як християнина, і це перейшло в якусь формальність, можливо, замість того, щоби здобувати ось ці щирі стосунки з Богом, яких він так прагне.
Угу.
Ви почніть з того, що от, е, я часом перекладаю все, що у нас є з тим, хто поряд з нами, з тим, хто е, на небі. Тобто, е, от ми прокинулися, чи ми рідним сказали добрий раночок, чи ми подякували за їжу і, і сказали, о, як смачно, і мені це подобається. Е, щось у нас є, ми обійнялися, подякували. Так само можна подивитися на наші стосунки з Богом. Чи ми відчуваємо, що от у нас зранку є такий потяг, подивилися у віконечко, побачили сонечко, світло і кажемо, Боже, який гарний день сьогодні ти подарував. Чи ми йому це сказали, чи нам треба просто перед їжею помолитися, сказати, так, Боже, дякую, спасибі, дякую, що ти мені послав. Чи ми дійсно до нього звертаємося і кажемо, що ти створив це, ти який ти молодець, я відпочив, це ж теж перевага, що хтось охороняв, хтось зберігав. Тобто, як зрозуміти, чи я щиро з Богом маю відносини, відчуваю, чи ні, не відчуваю це, ніхто замість мене це не скаже. Я сам маю щиро і чесно собі визнавати, казати, я відчуваю Бога чи ні. Інколи ми можемо це побачити по деяким е, таким ситуаціям, що я виконую обряди, йду в суботу там в церкву, щось роблю, але не відчуваю Бога поряд. Я не чую Його голос, я не чую тепла в серці. Ми ж люди, якби ми відчуваємо, от якби хтось прийшов е, до дівчаток і сказав, я тебе люблю, але ж ви відчуваєте, хто по-справжньому вас любить, а хто просто так оце скаже комплімент, але ви не готові ще з ним пов'язати своє життя. Отак і Бог, так і ми з Богом. Коли ми щось з Богом робимо, але не відчуває наше серце, ми просто це робимо, тому що така звичка, так нам сказали. І ми це робимо, схилили коліночки і думаємо, коли ж вже всі підіймуться в тій церкві, коли ж доспівають той псалом. А серця нашого там немає. Ось тому Христос каже, душу покладіть в цю, ці співи, в ці обряди, в ту церкву, де ви ходите, в ту проповідь, якщо я пастор.
Угу, угу. Цікаво також, от ви підмітили, що е, те, що якби супроводжує моє служіння, мої так звані жертви, да, сьогодні, тому що в тому контексті жертви були більше зрозумілими. Сьогодні у нас це справді наші справи для Бога, для церкви, для людей. І е, чи може свідчити про те, що я е, десь залишився тільки своїми справами для Бога, якщо в мене немає там дарів духа, немає радості, немає до когось терпіння, немає тої самої любові, е, чи може це свідчити про те, що це я все роблю, але, на жаль, загубив в цьому всьому Бога?
Да, це дуже гарне питання. Дійсно, дари духа і плоди духа – це різні речі.
Угу.
Е, дари духа – це те, що має бути в нашому серці, в нашому характері. Це те, що нас з Богом об'єднує такими внутрішніми почуттями і внутрішніми е, стосунками. Це його відображення в нас. І це Дух Святий хоче зробити в кожному, в кожному християнині. І всі дари, вони в одному. Тобто деякі люди кажуть, що це плоди Духа, е, е, якби їх багато. Любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, кротість, кротость і стримання. Але правильно сказати, що це один плод, тільки він розвивається, розвивається, тому що не може бути любові без терпіння, без радості і так далі. Так, а плоди Духа – це те, що потрібно для служіння. Але в деяких людей може не бути якихось там супердаров. Не може бути, наприклад, там дар апостольства, зцілення, вигнання бесів, там, чи ще щось, мови якихось там, чи дар проповіді, чи ще щось. І Богу не так важливо, щоб ми прям супер чимось там відрізнялися в дарах, щоб апостол Павло колись сказав: слухай, ти можеш мовами казати, ти можеш те ще робити, але якщо в тебе немає самих простих любові, радості, терпіння, тобто якщо навіть одного просто любові немає, все марно, все марно. Тому що оце плод Духа, це важливо.
Угу.
Це пов'язує нас на всю вічність. Ми там в вічності не будемо відрізняти, що будемо мовами спілкуватися, якісь чуда робити, ангелів дивувати. Ми просто будемо кохати, любити, жити по цим характерам. І оцей плод Духа – це характер Бога в нас. Це первинне, це основа нашого життя. Тому що якщо у людини поганючий характер, якщо з ним неможливо жити, то що я з ним буду робити? Я з ним зв'язуватись не хочу. А ми інколи думаємо, ні, характер це не важливо, поганий він не поганий, злий я, не злий, нетерплячий, жадібний. Але ж я роблю для Бога там такі справи великі.
І диявол оце руйнує в нашому е, розумі уяву про Бога, що Богу, ага, е, виявляється, що Богу потрібні гроші, якісь справи, якісь діла, якісь вчинки. Йому не важливо твоє серце, йому не важлива твої, твоя любов. Йому важливо робити, робити, будувати. То це псує повністю відносини наші з Богом, тому що Богу важливо таке затишне життя з нами. Тихеньке, спокійне, з любові, і щоб з нами було зручно жити всю вічність, і йому, ангелам, і нам, щоб було зручно жити. Ви розумієте, тому можна не робити речей, не перевертати весь світ, а просто самим великим чудом і великим е, ділом може бути це характер. Одне життя змінене в подобу Бога – це сама велика справа. От заради чого і прийшов Христос.
Угу. Справді, дуже важливі речі ви говорите про наш характер. Це, власне, і те, що ми візьмемо з собою на небо, так? Коли прийде Христос. Як же навчитися нам тут і сьогодні якось тримати фокус на цьому і не просто робити щось для Бога, не просто казати: Боже, дивися, для тебе і це, і це, і це, і стільки жертвую, ось, будь ласка, і щоб не бути з Богом в таких бізнес-стосунках, я тобі, а, а ти мені, а якось ось мати цю щирість і тримати фокус на цьому.
Ви знаєте, по-справжньому наше серце, воно бізнесом не насичується. От є люди, які бізнесу присвячують, але якщо вони одинокі і таке життя, воно не, не на радість, не на щастя. На по-справжньому кожна людинка відчуває, що для щастя потрібна любов, хтось теплий поряд, з ким хочеться поспілкуватися. І не треба щось там чудити в житті. Просто треба вміти жити. Бог так само створив, і Він хоче сказати, ти хочеш бути щасливим зі мною. Ось давай так і жити. От починай з цього день. Прийди до мене, скажи мені два-три теплих слова. Мені колись мама в дитинстві казала, синок, от зайди в кімнатку і поговори з Богом. Просто та таємна розмова. А мені все таємне подобалось. Я думаю, як це таємно? Я кажу, добре, я зроблю. А про що там з Богом розмовляти? Мама каже, ну, про все, про все, що хочеш. Я зайшов, думаю, а що тому Богу цікаво? Я, я спочатку мовчав, просто думаю, Та ні, нема про що, мені з друзями є про що поспілкуватися. Але Бог не був, не був моїм другом. Тепер мені є про що поспілкуватися. Потім мама сказала: синок, заведи щоденничок. Я кажу, а що там писати? У мене ж там оцінки зі школи. Вона каже, в щоденничок пиши досвіди, коли ти зустрінеш ангелів чи Бога. Я кажу, я не бачу, я не зустрічаю ангелів і Бога. Вона каже, ти неуважно дивишся. Ти дивись, і будеш дивитися уважно, і побачиш, що ангели чи хтось там приходить. Я пам'ятаю, як я впав там в льох, в цей підвал, як ангели мене зберегли, я, я почав записувати. Мама сказала, ти бачиш, ти там зустрів, там зустрів. Друзі, з Богом треба так жити, як з коханими. І це дуже цікаве життя з Богом. І ніщо не замінить його. І як нам мене пересунутись на інші такі ланки формалізму, треба просто жити щирим життям з Богом, як самим найкращим другом, як з люблячим батьком. І це нічого не замінить. Якщо, знаєте, Давид колись сказав, ви вкусіть, ви спробуйте, посмакуйте, і ви зрозумієте, як добрий, який Бог добрий. То я хочу запропонувати кожному це відчути на смак життя. Як це з Богом жити, радіти, спілкуватися. І ви скажете, супер, а нічого кращого немає, заради цього історії варто жити. І Бог так вірить, що життя з ним настільки смачно, настільки воно яскраве і цікаве, що все інше в житті, в всьому всесвіті, того не варто. Ні якісь зіркові там хвороби, ні гроші, ні бізнес. Все це. Але якщо є Бог, то Бог все поставить на свої місця. І все воно потрібно, але в свій час.
Дуже дякуємо вам за а, ці роздуми. Що б ви сьогодні в контексті цієї теми побажали нашим глядачам?
Я хочу вам оцього і побажати, друзі. Бог вже поряд. З ним життя настільки цікаво. Я хочу, щоб ваш сьогоднішній день Бог зробив незвичайним. От сьогодні моїй дружині день народження. І ми з нею тридцять років прожили. І ми все настільки щиро кохаємо один одного. Я думаю, класно, я її взнав, коли їй було тільки п'ятнадцять. А в сімнадцять ми вже одружилися. Ну, їй було сімнадцять, мені двадцять один. І вже тридцять років ми разом живемо. Я думаю, супер, як це класно. А Бог каже, а зі мною? І це ж я тобі подарував життя, кохання. Це ж ми з тобою всю вічність будемо разом.
Ти уявляєш, який Бог, який я? Бог каже, і з тобою я за тебе віддав своє життя. Я заради тебе створив так Всесвіт. І я готовий пожертвувати, я собою так не ціную, як тобою. Тобто, хто мене ще так любить? Хто так створює? Хто всю вічність для мене дарує? Друзі, відкрийте того Бога. Оце кохання з Богом. Я вам раджу і бажаю самого щасливого дня, тому що з вами є Бог, і ви можете йому просто зараз сказати: Боже, я тебе теж кохаю, а якщо ні, я хочу навчитися. Скажи, який ти, де ти? На кожну щиру молитву Бог відповідь дасть ще щиріше, тому що це від Нього бажання, щоб ми прийшли, щоб ми пізнали Його, щоб ми полюбили Його. І Він зігріє наше серце. Моє серце кожен раз тремтить, коли Бог наближається. І це неможливо порівняти ні з чим в житті. Отого щастя я бажаю собі і кожному з вас.
Хочеться сказати після таких слів амінь. <laughs> Дякуємо вам, пастора, за те, що ви були з нами, за те, що ви такого а, великого натхнення сьогодні подарували нам, нашим глядачам. Бажаємо вам також Божих благословінь в цьому дні, взагалі по житті. Нехай Господь вас оберігає і благословляє.
До побачення.
Так, до побачення.
Дякую.
А, друзі,
Будемо щасливі з Богом.
Так.
сто відсотків. Друзі, нагадаємо, що говорили ми сьогодні про те, що означає «хочу вірності, а не твоєї жертви». З нами сьогодні Євген Вашинін, священнослужитель. Друзі, бажаємо вам все ж таки взяти до серця глибоко, взяти до своїх роздумів ті слова, які ми сьогодні почули, і жити так, щоб Господь справді був задоволений, що Він радів нашим життям, і ми раділи в служінні, ми раділи в житті, в спілкуванні, в любові із Ним. Тож, дорогі наші, ми вже дуже скоро повертаємося до вас. Дочекайтеся.